На перший погляд воблер виглядає дуже дивно, форма схожа на пінгвіна. Цей воблер не дуже популярний, мало хто про нього знає. Зате мені дуже захотілося зробити його і подивитися, яка у нього буде ігра. І якщо хто мене не знає, то мене звуть Іван, і я дуже люблю робити різні воблери своїми руками. Пінгвін повинен вийти плаваючим, тільки не горизонтально, а так, щоб його голова була над водою. Тому грузики будуть у хвості і один маленький грузик ближче до голови, щоб воблер не вийшов як поплавець. Воблер буде оснащений двома трійниками. Один з них буде зверху. Думаю, це зроблено для того, щоб між собою не переплуталися. Ще в оригіналі вони різні, один із них довший.
Отак мені вдалося цього пінгвіна розмалювати. Думаю, виглядає непогано, але найголовніше, що все вийшло як планувалося. Подивіться, як він плаває і яка класна вийшла у нього ігра.
Влітку щука точно точитиме свої зуби на такого пінгвіна. Обов'язково цього воблера я випробую навесні чи влітку. Тож історія цього пінгвіна не закінчена, продовження далі буде. А шаблон цього воблера можете завантажити за посиланням під відео. А з вами був Іван, дякую всім за перегляд цього відео. Бувай!